Коломию відвідала делегація Світової федерації українських жіночих організацій під керівництвом голови Орисі Сушко. На даний час офіс Світової федерації знаходиться в Торонто. Об'єднує 27 організацій із 17 країн на чотирьох континентах. Про мету приїзду канадських гостей на Прикарпаття розкажемо в сюжеті.
Світова федерація українських жіночих організацій заснована у 1948 році 10 жіночими організаціями у Філадельфії. На даний час її офіс знаходиться у Торонто. Федерація об'єднує 27 жіночих крайових організацій із 17 країн на чотирьох континентах. Організації, які входять до складу Світової федерації, спрямовують свою роботу у громадських, релігійних, культурних, освітніх, імміграційних та гуманітарних напрямках, відображають діяльність локальних українських громад по всьому світові, а також на міжнародній арені через свій консультативний статус в ООН та ЮНІСЕФ. Основна місія федерації – відстоювання гідності і недоторканості жінок в Україні та українських жінок у емігрантських громадах з дотриманням міжнародних стандартів у галузі прав людини. Цього разу свою річну нараду проводили у Львові. Зустріч була успішною, підсумовує очільник федерації Орися Сушко.
Ми мали велике представництво наших організацій, прослухали звіти їхньої праці і спілкувалися із жіночими представниками жіночих організацій в Україні, яких ми запросили, щоб були разом з нами. Ми провели дискусії на тему поточні теми, які непокоять жінок в Україні, і спосіб їх вирішення. Мали панельну дискусію, яка була дуже успішна. Багато ми дечого навчилися, що дасть нам напрям на нашу працю в майбутньому.
У Коломиї делегація з Канади відвідала єдиний музей писанок у світі та Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського. Також гості поклали квіти до пам'ятної дошки Олени Кисилевської, української письменниці, журналістки, редактора і видавця, громадсько-політичної та культурно-освітньої діячки.
Дуже рада бути тут з вами в Коломиї. Я відвідувала цей музей у 2001 році. Сьогодні довідалася, що це був перший рік. Ми тоді були разом із Турою із Канади, і ми маємо дуже чудові, приємні спогади з нашого часу тут. Чудове місто, я пригадую, як в'їхала в Коломию, яке це чудове, таке привітне місто, і дійсно я це знову відчуваю.
Традиційно хлібом та сіллю у Коломиї делегацію зустрічали і вітали представники міської та районної влад і місцевої організації Союзу українок.
Такі гості у нас вперше є в Коломиї взагалі такого рівня. І в знак такої нашої товариськості пані Оля підписала для нас журнал «Українка у світі», який ми отримуємо за дякую.
В Коломиї радше була велика активістка пані Кисілевська.
І якраз про пані Кичилевську йшла мова, і ми вирішили тоді трошки допомогти знайти і знимки, і взагалі певні документи, які були видані за її часів. І щасливо ми знайшли в архівах наших величезний гарний портрет пані Кичилевської, і це передали. І мені дуже радо, що пані Сушко, наша сучасна голова Світової федерації, могла загостити до Коломиї, взагалі побачити Коломию і запізнатися з Союзом українок в Коломиї.